Профілактичний рейд щодо недопущення продажу алкогольних напоїв та тютюнових виробів неповнолітнім провели ювенальні поліцейські спільно з представниками молодіжної громадської організації «Права молодь» в Тернополі. Вони виявляли недобросовісних продавців. Учасники заходів побували у декількох торговельних закладах міста. Вимоги законодавства щодо заборони продажу дітям слабоалкогольних, алкогольних напоїв та тютюнових виробів дотримуються не всі. В одній з крамниць неповнолітньому активісту продали алкогольні напої, не запитуючи жодних документів.
У нас була здійснена акція під назвою «Алкорейд», коли ми виконували контрольний закуп. Відповідно, правоохоронним органам було зафіксовано, що даний заклад в черговий раз нам продає незаконно алкогольні напої неповнолітній особі.
Загалом під час рейду ювенальні поліцейські зафіксували два випадки продажу дітям алкогольних напоїв. За даними фактами складено адміністративні протоколи.
Особливу увагу ми приділяємо закладам, які знаходяться біля шкіл, коледжів. У разі виявлення продавців, які здійснили продаж, такі особи будуть притягнуті до відповідальності за частиною 2 статті 156 КУпАП.
Окрім виявлення порушень, правоохоронці проводили профілактичні бесіди із працівниками торговельних закладів щодо заборони продажу алкоголю неповнолітнім. Усім нагадали про відповідальність за такі дії. Превентивні заходи щодо недопущення продажу алкогольної продукції дітям триватимуть і надалі.
Переважно діти, які мають 17, це те вони здійснюють купівлю,
Поліцейські звертаються до громадян не бути байдужими і обов'язково повідомляти про факти незаконного продажу алкоголю і тютюну неповнолітнім.
щоб вони відкривали ID.